Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас знову вітаю в нашому новому занятті. А зараз, малята, заплющте очі. Послухайте дуже уважно, що ж ви чуєте, скажіть. Що ви слухали? Дійсно, це був дзвоник. А зараз ще раз заплющте очі. Ну, звичайно, спів пташок. А зараз що ви почули? Дійсно, це була машина. Діти, подивіться, як же гірко плаче дівчинка. Що ж у неї сталося? Ви хочете про це дізнатися? Жила була дівчинка Алуся. В неї було багато іграшок. Одного разу Алуся вийшла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись з іншими дітьми, дівчинка десь поклала ляльку та й забула, де саме. Дуже засмутилася Алуся, почала голосно плакати. А! Інші діти почули, як плаче Алла, знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Діти, а як же звали дівчинку? А чому ж плакала Алла? А як плакала Алла? Дійсно, пісенька звука Лусі звучить А. Її можна довго тягнути, співати. Це звук, який ми можемо тільки почути та вимовити. А тепер давайте ми разом з вами спробуємо вимовити цей звук. А. Малята, згадайте, як ви ходили до лікаря, лікар попросив вас показати зубки. Покажіть так само зараз зубки. А тепер лікар просить вас показати горло. Як ви будете це робити? А. Знову покажіть зубки. Горло. Які ж ви молодці! Одразу видно, що зубки ні в кого не болять, і горло здорове. Ой, а хто ж це так гірко плаче? Та це ж наша лялечка в групі розплакалась. Давайте ми її заспокоїмо і заколишимо. А-а-а. А тепер всі разом. А-а-а. Молодці! А зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Чарівна торбинка». Я буду вам показувати картинки, а ви мені називати, що ви бачите на картинці, а потім за мною повторити це слово повільніше.
Готові? Розпочинаємо. Що ви бачите на картинці? Дійсно, це ананас. А тепер повільно. А, на, нас. Що це? Дійсно, це жаба. А тепер за мною. Жаба. А ця ягода називається агрус. Повторіть за мною, не поспішаючи. Агрус. Кажан. Книга. Кран. Ромашка. І останній у нас залишився це, звісно, їжак. Діти, от і завершилось наше заняття. Скажіть, будь ласка, а хто з вас запам'ятав, як же звучала пісенька звук дівчинки Алли? Дійсно, а і звук ми почули в усіх словах із чарівної торбинки. Правильно, це теж був звук А. А на сьогодні наш заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!